Я Панасюк Юлія Віталіївна, і я вчитель початкових класів. А це мій рідний заклад Одеська гімназія Південноукраїнська. Обережно! Мрії мають властивість здійснюватись. З раннього дитинства я мріяла стати вчителем. Тому й не дивно, що знайшла себе саме в цій професії і зараз продовжую реалізовуватись як професіонал та особистість. Для себе чітко вирішила, що сучасний вчитель – це не тільки людина, яка володіє матеріалом, це носій національної культури, актор, сценарист, коучер, ну і, звичайно, універсальний психолог, знавець людських душ. Це, мабуть, один із найбільших талантів, який приходить з педагогічним досвідом. До речі, про досвід. Зараз реалії такі, що діти повністю розуміють, що таке дистанційне навчання і адаптувалися до цього. Упевнена, що гаджет – це не тільки іграшка, це інструмент, щоб зробити освітній процес багатшим та цікавішим. Роки моєї роботи засвідчили, що основна мета сучасної школи – це виховання активних, всебічно розвинених особистостей, які вміють критично мислити. Саме тому моя педагогічна ідея – це учитель не тільки джерело знань, це лідер, який надихає, вчить критично мислити і впевнено йти до мети. Для реалізації цього будую заняття, виходячи з ідей взаємодії з дітьми, а на уроках використовую методи інтерактивного навчання. Вважаю, що теорія – це те, що швидко забувається, а досвід безцінний. Велику увагу приділяю виховним заходам, бо головна функція виховної роботи в школі – сприяти реалізації мети виховання, змісту виховного процесу та оволодінню учнями певними знаннями, уміннями та навичками. Працюючи з учнями щодня, в незалежності від форми освітнього процесу, я проживаю разом з ними радощі, труднощі. Я отримую найцінніше – дитячі посмішки і досвід. І тому я щаслива, адже разом ми навчаємось, досліджуємо і відкриваємо нові горизонти.